Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про соціальну послугу «Денний догляд». Денний догляд – це послуга, передбачена для осіб поважного віку та з інвалідністю, які частково втратили здатність до самообслуговування. Це комплекс заходів, що спрямовані на усунення обмежень життєдіяльності, запобігання виникненню та розвитку можливих захворювань, підтримку здоров'я, розвитку соціальної незалежності, розвитку різнобічних інтересів та організацію дозвілля та відпочинку, відновлення чи набуття знань, вмінь і навичок щодо орієнтування в домашніх умовах, ведення домашнього господарства, самообслуговування, поведінки у суспільстві. Державний стандарт денного догляду затверджений наказом Міністерства соціальної політики від 30 липня 2013 року номер 452. Ознайомитись з ним можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує послугу «Денний догляд»? Послуга передбачена для осіб поважного віку та з інвалідністю, які мають часткове порушення рухової активності, частково не здатні до самообслуговування, не мають медичних протипоказань для перебування в колективі. Що передбачає денний догляд? Послуга «Денний догляд» надається у відділенні денного перебування Дніпровського міського територіального центру соціального обслуговування. В описі до цього відео ми прикріпили посилання на контакти відділів територіального центру в районах міста Дніпра. А відео про інші послуги Дніпровського міського терцентру можна подивитись за підказкою ось тут. Послуга «Денний догляд» полягає у денному перебуванні до 6 годин у терцентрі, не передбачає надання місця постійного проживання та надається впродовж календарного місяця за винятком вихідних та святкових днів. Послуга «Денний догляд» включає психологічну підтримку, реабілітаційні процедури, формування і підтримку навичок самообслуговування, фізіотерапію та оздоровлення, але під наглядом кваліфікованого медичного працівника. Отримувачам послуги «Денний догляд» у Дніпровському міському територіальному центрі надаються також послуги з харчування гарячими обідами. Обіди складаються з готових страв, які відповідають меню, рекомендованому спеціальною робочою групою, і включають у себе гарнір з м'ясною стравою, овочевий салат, хліб, чай з цукром та печиво. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Отже, як отримати соціальну послугу «Денний догляд»? Для отримання соціальної послуги «Денний догляд» необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання або перебування. Контакти управлінь в районах міста Дніпра ми прикріпили в описі до цього відео.
При зверненні до управління необхідно надати наступні документи: заяву про надання послуги, паспорт заявника, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку МСЕК або пенсійне посвідчення, або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги за наявності, декларацію про доходи та майновий стан, медичний висновок про здатність до самообслуговування та потребу в сторонній допомозі, копію довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи за наявності. Про те, що це за довідка та як її отримати, дивіться тут. Акт оцінки потреб сім'ї або особи, що складається фахівцем із соціальної роботи. Зауважимо, що територіальний центр надає допомогу в оформленні заяви та поданні документів до управління соціального захисту населення. Після подання заяви та документів управління готує рішення про надання або відмову у наданні соціальної послуги. Завершальним кроком до отримання послуг денного догляду є укладання договору між заявником і територіальним центром з вказанням умов надання та порядку оплати соціальної послуги. Соціальна послуга «Денний догляд» може надаватись за рахунок бюджетних коштів, з встановленням диференційованої плати або за рахунок отримувача послуги чи третіх осіб, відповідно до чинного законодавства та положення про Дніпровський міський територіальний центр. Посилання на положення також можна знайти в описі до цього відео. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.